Воїни ГУР МО України та підрозділу «Немезис» Сил безпілотних систем ЗСУ успішно виявили та знищили російську гаубицю на Покровському напрямку. Це черговий результат ефективної та злагодженої вогневої роботи бійців підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За минулий тиждень у зоні відповідальності спецпризначенці ГУР знищили 16 інженерно-фортифікаційних споруд противника та пошкодили ще 68. Ворог зазнав значних втрат у техніці. Знищено 15 одиниць транспорту, два тактичні безпілотники, а також пошкоджено дві антени зв'язку для БПЛА. Влучними ударами виведено з ладу 5 ворожих засобів радіоелектронної боротьби, розвідки та радіолокації. Підтверджені втрати серед особового складу російських окупаційних військ склали 33 загарбники, як безповоротні, так і санітарні.